Заснув мій хлопчик золотий. Спить мокренький. Спи, спи, зайчик, спи, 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 спи. Спи, зайчик маленький. Дякую вам всім. Я прочитала коментарі. Я вам щиро всім дякую за підтримку. Щось мене так за душу бере, ви навіть не представляєте. Бачите, подивилася на ногу ось ця. Тоже хвора, але тут хоча б і косточку видно. І тут видно. Дивіться, що тут. Хочеться просто ревти. Такого ніколи не було, не робила діло, Господі. Нога просто тікає. Ой, Боже, Боже. Чи його взять розмотати, чи я не знаю. Дуже отікає нога. Воно все поясниця, все болить. Не видно. Вчора ввечері теж я приїхала, вона як колода була. Це бачите, видно. А тут позаганяло все. І тут усе. Але ж я хожу. Що ж я буду лежати, як труп? Господи милостивий. Ай, спочатку завтра М Р Т зроблю, а потім буду шукати. Запишуся, бо там нема того рентгену. Добрий день, друзі. Сьогодні холодочок. Такий трошки, знаєте, десь, мабуть, двадцять шість градусів. Треба буде подивитися. Набагато краще сьогодні. То вже така жара була, вже така жара. І дощик не йде. Спекотіще невиносиме. Дуже тяжко. Треба, щоб і вітерець був, і щоб дощик. Даня! Дань! Іди сюди. Пішли в, пішли в хату, поїсиш.
А давай потом.
А мама ж казала, зварить, зварить їсточки, і щоб прийшли.
Дай один раз і все. А давай один раз.
Ну, давай один раз. Слухняний хлопчик, молодець. Чуть-чуть, щоб не... Добре, щоб не зурочить. Данюш, Данюш, тебе знімать?
Да.
Ти дуже далеко заліз.
Ну що це, а це?
Я боюся. Мауглі. <laughs>
Чисто чуть-чуть на ниже.
Ніже, да, слухняний такі. Лізти, каже, трошки ніже.
Ще трошки ніже.
Ще трошки. Ну, ладно.
Отак. Дякую.
А я
Бабушка боїться. Вийшла на дворик. Дитина хоче погуляти.
Папа літає.
Все одно де сидіть, чи в хаті, чи... Бачите, що робиться. Дивіться, як там косточка видно. Дивіться, як тут все загнало. Все рівне.
Да.
Біда. Просто біда. Скоріше б вже узнати усе. Зразу ж такого не було. І нога не отікала.
П'ять,
Чому так стало? Невже за місяць я собі наробила ділов? Трошечки заблукали, бачу, куди навігатор веде. Сказав ось цей мужчина, що треба з другої сторони. А що він зразу сказав, а це вас привів навігатор.
А то теж воно цей.
Я виключаю. Ого, в лісі. Мішка, скажи мішка. О! <laughs> Один раз каже міска, а другий раз мішка.
Мишка бабушка. Мишка бабушка. Мишка Пебель.
Ось це зданячко, де мені будуть робити зараз М Р Т.
Да, да. На дядьки на крыше.
Да, робить ремонт.
Да.
А ну, скільки годин?
Опять хочу пышку ловить.
Ще десять минут.
Ще.
Приватна клініка.
І зробити таку дірку, і там вверху.
Одягніть бахіли, будь ласка.
Кому вверху?
Розміщення праворуч.
Так вик, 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 вик.
І ти хочеш?
Ні, то тобі не надо, тебе ножка маленька, да.
Диви, як круто. А йому теж можна?
А ми з бабушкою не дійдемо, ми будемо тут чекати.
Скучно.
Да?
Та то же швидко.
Півгодини треба буде вшанувати, потім чекати.
Щось дуже слабо, я, напевно, така, не так. Чи правильно?
Сильніше треба. Нажми, тримай. Тримай, тримай, тримай.
Поняла. Ну, як? І дуже гаряче. Це так треба.
Я вже йду, мої дорогі. А як витримати сили набратися терпіння, щоб не ревти? Я час лежала, робили... Ой, Боже, який собака. Господи милостивий. Ой, нічого собі, дивіться, які гарні. Ой! Ой-ой-ой. <laughs> Вибачте мене, будь ласка. Бачите, які красиві є дома в людей? Ой, Господи, Боже мой. Я тільки глянула, та й в мене сльози потікли градом. Я потім почитаю разом з вами. Я не знаю, що буде зовсім, Господі. Витримати нереально. Я думаю, це не радісно буде нікому. Я все одно йду, бачите, яка я сильна. Там ще й ногу другу треба провірати, бо що вона теж ніяка. Боже мой, скажуть на камеру плаче. Ні, мені треба взяти себе в руки. Щось я читаю, там мені все страшне, чи мені здається, чи я не знаю. Господі Боже. Ви мої рідні, тому я вам кажу. А хто мене ненавидить, не заходьте і не дивіться і не радійте, я вас прошу. Ми не знаємо, що нас жде. Бачите, скільки я років вибігала за грибами. Я по двадцять кілометрів бігала, тепер мене все болить. Треба ще й позвоночника все робити. Я йду. Я дуже довго лежала, і іруські закази, їй треба було на роботу, срочно позвонили. Вона поїхала з Данечкою. А сваха теж була на роботі зайнята. А зараз каже, я вже звільнилася, каже, хай Даню підвезе. Зараз я стану, не знаю, може ви понімаєте, дивіться. Завтра буде сваха десь шукати травматолога, забій кісткового мозку. Ой, не можу я.
Я не хочу навіть читати, Господи. Я вже вдома. З роботи Іркиної приїхали, мене забрали, підвезли. А Данечка з бабушкою, Машею. Я заспокоїлася, де й лежу. Дякую вам за підтримку вашу. Ну, я не думала, що так може бути. Якби ж ми знали, що так може бути. До мене й не на ми було якось, знаєте, не до того якось все зразу так навалилося. А рана боліла, лікувала ж рану. Місяць це вроді би я й не затягла так все. Я якось і відчувала, але думаю, ну, так буває, кажуть, не накручуй там, не накручуй. Ну, так, не тільки за мене, ну, не накручуйте себе там, там знайомі, та все добре, там, знаєте. Хто його знає. Ніхто в цьому не винуватий. Винувата тільки я. І все. Ще якби ви написали, я б ще не поїхала, що Віруська моя не приїхала, доця, до мене додому. А забрати я б ще не поїхала. Тепер йшла, ревла і дороги не бачила, но все одно йшла, хоча й не можна. Позвонила Віталіку і кажу, ти ж казав, треба час. Пройде час, все заживе. А тільки зробилось хуже. Іринка мене записала е, на рентген завтра в Асклепій на одинадцять годин. Ще другий результат буде. Це тільки одної ноги, тільки лівої цієї. А треба і ту робити буде. Поки хоча б ця, що дуже проблема. А там уже травматолог. Буде дивитися, шукати будемо. Хочу правильний ортез, хочу нормальний, щоб якщо він полікує ногу. Ну там, мабуть, недостатньо.
Воно б не шаруділо там би. Не боліло, не боліла б та чашечка чи сустав, якби було все нормально. Не шарувало б мені, як, знаєте, сухим по серцю, щось таким, знаєте, гострим. Сухим кажу, бачите, що кажу, мене трусить, мене, мабуть, температура піднялася. Будемо надіятися на краще. А що остається робити? Головне, щоб не облягти да ходить. У людей же великі є проблеми, але хай Бог не дає, як я буду лікуватися і за що. Я думаю, що до цього не дойде. Я сказала Віталіку, кажу, треба було тебе ще далі слухати. Лежать у ліжку. Бо йти він мені каже, не ходи, лежи. І до чого ти долежишся, я не знаю. Не знаю, навіть не представляю. Це центр такий, знаєте, як називається, вертебрологія там на території, здання велике, там люди лікуються. І ось тут, де то отдільно, вони сказали, що це корпус, то зовсім вони до цього не касаються, а в їх своє ось Ем Ер Те, свої лікарі є. Ну, сьогодні травматолога не було і невролога, каже, коли, може комусь треба, може у когось є проблеми, то хтось почує комусь, може, не дай Бог, звісно, ну, на жаль, дуже часто майже всіх людей проблема із ногами, і не тільки. То, каже, коли будете робити, ну, друге Ем Ер Те, то ви позвоніть і скажіть, що хочете разом, щоб лікар попасть на консультацію, щоб перевірив, щоб назначив лікування, сказав, що до чого. І каже, ми так зразу запишемо, щоб зразу все вирішити. Отак я забрала, і тепер мені треба в обласну лікарню. Ну, можна до трьох травматологів, куди хочеш шукати, але що ж толку? Треба нормального знайти одного, щоб хоча б подивився, що до чого. І щось призначили, що там треба, я не знаю. Я навіть не представляю.
Ну, їх багато є, ну це дешевше. Я, я знайшла за тисячу двісті. Тому що є по тисячу вісімсот і по дві. Там є різні, дуже багато. Тут нормально. Кого, якщо є проблеми, то я можу сказати, телефоном все. І дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин час лежала під, провірали ногу, коліно. Бо погано було, і тошнота була, що хочете. І нога стерпла, і пальці попухли. Але це мелочі, це ж треба триматися. Треба, це ж не так страшно, але чогось було недобре, не знаю чого. <clears throat> За п'ятнадцять хвилин винесли. Мені казали, я до других дзвонила три часа на другий день. Мені тут сказали час або півтора. Я на дворі почекала. За п'ятнадцять минут, каже, вже результат ваш готовий, все описано. Бачите? Ну, так, якось. Що ще сказали? Я ще запитала, скільки коштує. Ай! М. Ну, те, що маю, те й маю, що я зроблю. Колись співати хочеться, колись і танцювати хотіла, а тепер так. Життя, таке воно є життя. Щось хотіла. А. Позвоночника, щоб зробити всього дві тисячі сімсот, чи це я вже казала. дві тисячі сімсот від от отсюди геть до кінця, з усім, з усім, дві тисячі сімсот. Якщо тако по отдільних е, частинах, ось що у нас є тіло, провірати, то дуже дорого. Якщо одну тільки поясницю, то от мені болить дуже поясниця страшенно. Воно пішло від... Вона мене боліла, позвоночником була проблема, видно, ось це з ногами, і воно мені оці костки тут ось там. То тисяча двісті, але ж вона може от позвоночника десь щось там, знаєте, будь. То краще повністю все зробити. Ну, так, такі справи.
Я завтра, що я думаю, з Русечкою поїду на туди в Асклепій на одинадцять годин зроблю ще друге обстеження. Уже в мене буде ось хоча б на одну ногу. І будемо вже шукати десь в кінці травматолога. Що будуть писати, не знаю, як буде, не знаю. І потім буду вже питати, щоб якогось ортеза, чи що мені скажуть, чи, чи у гіпс, я не хочу у гіпс. Якщо можна, щоб мені так, ну, це мені до обстеження сказав лікар-травматолог в обласної лікарні. Але я все ж сказала, що я краще зроблю ось тисячу двісті. Я зробила і ще завтра п'ятсот. А якщо я куплю ортеза дорогого, і мені треба вже знати, що написано, і щоб його якогось нормального. Сказали, і вони є різні, їх дуже багато. А вже тоді по цьому, от тоді можна тільки правильне щось підібрати. І куплю його. Так що, мої дорогі, дякую вам, мої друзі, мої рідні, ви для мене рідні, дуже рідні люди. Не знаю, може когось я дратую. Але це таке, люди бувають всі різні. В нашому житті все одно більше добрих людей, ніж поганих. Вони є, на жаль, вони є. Скажу вам до побачення. До зустрічі. Думаю, буде все добре. Як уже буде, як мені Бог дав, так і буде. Шкода тільки, що буде далі, не дай Бог. Тому що мені ніяк не приходиться сидіти чи лежати. Такі справи. Поки, щоб не плакати, я сміялась. Я вас люблю. За все дякую вам.